Черкащани переходять на овочі. На місцевих ринках після травневих свят ціни на городину упали ледь не удвічі. Утім, нарікають покупці, продукти їм, однак, не по кишені. Овочевий прайс на ринку розпитувала Ірина Головка.
На ядках місцевого ринку новий урожай, переважно тепличний, зізнаються продавці. Ціна на овочі після свят різко упала, говорить Людмила. Вона десятки років висаджує овочі на продаж. Говорить, виростити огородину нині стало дуже затратно. Тож ціна на овочі ще й не захмарна.
Капуста 5,50, 6 гривень зараз на даний час. Це недорого, я рахую, за що того, що вона садиться в січні місяці, дуже рано висівається, щоб в цей період вже вона була готова, ну, дозрівша, нормальна капусточка. Морковка – це сезон такий, що вона міжсезоння виходить, то для неї ціна ще висока. Ну, це кожен рік, травень місяць, червень, поки не наросте новий урожай.
За молоду моркву на ринку правлять майже 30 гривень. Картопля обійдеться черкащанам у червінець. Тепличні помідори на ринку у середньому коштують 20 гривень. А от огірки через дощі, говорять продавці, напередодні подорожчали на 2 гривні. Овочева торгівля йде по гаманцю. Хто раніше собі міг дозволити дорогий продукт, зараз також не економлять. Хоча, зізнаються продавці, усе частіше важать товар не кілограмами, а поштучно.
Кожна людина приходить, бере 2-3 огірочка. Ну, рідко хто бере, ну, хто по мірі можливості бере пів кіло, кіло там.
Ціна на овочевий ажіотаж суттєво не впливає, впевнена Емілія. Черкащани з раціону овочі, однак, не прибирають.
Перед Паскою брали гарно, перед гробками і зараз беруть. Дешевий товар беруть гарно. І капуста впала в ціні, все впало вже в ціні. Люди купляють гарно.
Утім, покупцям ціновий спад не по кишені. Деякі жаліються, дозволити собі можуть лише найнеобхідніше. Інші переконують, з такими цінами скоро будуть голодувати.
Я ще нічого не купила. Ще нічого не купила, тільки хожу, дивлюся, ціни вище криші. Ну, раніше, да, ми могли трохи щось купляти, а зараз не можна нічого купити. Ми просто зараз голодуємо.
Біля овочевих ядок фермери спродають першу полуницю. За неї на ринку правлять 35 гривень. Говорять, ціна ягоди, як і на овочі, упала.
Торік в цей час була 50 гривень, 50 гривень, 60 гривень. Такий час, перша клубника.
З теплом, припускають господарники, ціна на овочі знову впаде. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.